Компактний військовий плащ-намет відмінно захистить від дощу чи будь-якої екстремальної погоди. Розрахований на одну людину та може виконувати роль як плаща, так і намету. Склад 100% поліестер, щільність якого 200 грам на метр квадратний. Його розміри складають 140 см на 115. Також у комплекті йде зручна сумка для транспортування плаща. Військовий плащ-намет виконаний із водовідштовхувальної тканини. Також комір та капюшон мають проклеєні шви. В наявності є плащі двох кольорів – піксель та камуфляж. Призначення цього виробу безліч, таких як ховатися від дощу, грітися, переносити речі як у мішку, транспортувати поранених або використовувати для маскування. Цей військовий плащ можна використовувати як намет. На ньому передбачені спеціальні кріплення.